Понад сто п'ятдесят учасників з усього Закарпаття, з усіх територіальних громад. І це, звичайно, нас радує і тішить. Хочемо підсилити оцю складову, тому що математика у нас зараз в основному йде на мультипредметний тест національний, і в перспективі буде це ЗНО, і без математики неможливо жодний профіль вибрати. Та? І тому для нас це дуже важливо підготувати саме нашу молодь, учнівську молодь, щоб показати, де є розриви, які відбулися з початку ковіду, зараз підсилилися цією війною. Це один із таких механізмів, який дасть можливість уникнути цього розриву між навчальними програмами для того, щоб прискорити процес їхнього, так би мовити, стабільності у точних науках.
Очікування дізнатися щось нове, взагалі там, можливо, підтягнути математику в певному плані, програмування.
Нові знання, нові знайомства, нові люди та й загалом нова обстановка.
Я думала, що тут буде дуже складно.
За знаннями з математичним уклоном.
Вдосконалення роботи, наприклад, за комп'ютером чи в математиці, вдосконалення себе.